Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Почну з Куп'янська, тому що напередодні ми вчергове були свідками брехні, яку розповсюджують, як їх називають в російській армії, главдіди. Це мова йде про Путіна і про Герасимова. Діди не домовилися між собою і коментували фактично зовсім різні речі. Ну, по-перше, Путін заявив там про якусь блокаду оточення, відповідно, п'ятнадцяти, підкреслю, п'ятнадцяти батальйонів українських у Куп'янську-Вузловому. До речі, хочу сказати, що відразу наші оборонці підрахували, що навіть фізично на цій локації, відповідно, стільки особового складу не може, не може розміститися, а тим більше ще й сховатися. Зрозуміло, що ворог бреше і немає там присутніх росіян, відповідно, жодної блокади в тому числі. Ну, а що стосується традиційно брехливих заяв Герасимова, це вже нікого не дивує, але, власне, ми розуміємо, що саме це вони виносять в публічний простір, тому що, тому що в Покровську ситуація для них не є на сьогодні тією, як вони очікували на даний момент. Ну і, власне, по Куп'янську закінчу. По Куп'янську на сьогодні ми говоримо про е, певні ознаки стабілізації на тих чи інших локаціях в самому місті, тому що ворог дійсно знаходиться на околицях е, міста, відповідно, там, де він мав нагоду інфільтруватися. І, до речі, ця тактика, вона залишається для ворога е, активною. Я зараз буду говорити про Запоріжжя, і там ворог намагається це робити в напрямку Гуляйполя. Так от, по Куп'янську, власне, витісняють до цих околиць сили оборони ворожі війська, тому що логістика у росіян теж порушена завдяки ударам сил оборони. Відповідно, ми бачимо, що ситуація, ну, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, тому що заявляють росіяни, а зовсім навпаки. Тактичне покращення відбувається невеличке, правда, так, але з нашого боку. Тобто повертаються ті позиції, які були втрачені, відповідно, там кілька тижнів тому. Тому побажаємо, щоб у наших вийшло, як кажуть, все. Далі мова ще про чергову брехню, яка була, на жаль, розповсюджена українськими медіями, про те, що я не знаю, хто це взагалі рахує, двадцять відсотків Сіверська знаходяться під контролем російських військ. Ну, по-перше, туди дійсно проходять зараз, намагаються.
Я знаю, вибачте, я знаю, є журналіст пан Рьобке, якогось, хтось на нього каже, що він осінтер, хтось на нього каже, що він військовий журналіст. Із того самого видання The Bild, от він дуже часто такі от вкидами він займався, виникало питання давно, чи смс-очка йому з якого банку приходить, щоб такі вкиди писати, але першу цю інформацію якраз опублікував він. Вибачте, що перебив, продовжуйте.
Ні, дякую, навпаки, хочу про Рьобки сказати. Я взагалі це прізвище намагаюся не використовувати. Якщо використовувати, то саме в тому сенсі, як зараз ви сказали, про смс-очки і про банк. Тому що це саме він, по-моєму, заявив про дев'ятсот кілометрів, які найближчим часом росіяни захоплять, захоплять фактично по площі Берлін.
І зараз ми перейдемо до Покровська, не Берліна, але що там відбувається насправді. Так от, про ці двадцять відсотків, ну, по-перше, хто і як може це підрахувати? Відповідно, це нереально зробити за нинішніх умов тридцять, двадцять, двадцять п'ять. Дійсно, ДРГшні групи російські, вони вже з'являються на околицях Сіверська, це правда. На сьогодні вдається їх знищувати, не дає, не дають можливості інфільтруватися, хоча ми розуміємо, і це передбачувано було, хочемо ми того чи ні, що ворог саме тут, на цих околицях Сіверська буде, до речі, з'являтися. Тобто ситуація, вона на всьому фронті складна, це щоб зразу дати загальну характеристику. І, власне, ми можемо говорити там про Вовчанськ, там скільки відсотків контролюється ворогом, що теж не відповідає дійсності. Ну, власне, сили оборони з Харківського напрямку відразу це все, кажуть, підрахували, показали відповідно. А що стосується, знову згадаю, Рьопка і Білда, будь ласка, не читайте. І звертаюся до українських медіа, не тягайте це лайно в медійний простір, тому що, ну, створили такого собі інформаційного кумира, який начебто все знає, а, і користується дуже часто, відразу говоримо, російськими наративами. Повертаючись до Покровсько-Мирноградського е, угруповання, до цієї агломерації на сьогодні, е, передбачено, поки що ці, ну, не прогнози, передбачення, е, вони збуваються про те, що кардинальних змін на цьому напрямку на сьогодні не сталося. Я не кажу про те, що можуть бути задіяні різні сценарії, як найгірші для нас, відповідно, я зараз не буду формулювати, які найгірші, я думаю, так зрозуміло, до, власне, того, що нам вдасться надалі стримувати ворога. На сьогодні оборонна операція Сил, Сил оборони України, вона триває в Покровсько-Мирноградській агломерації. Відповідно, є сценарії, які розробляються, і тобто дії, і механізми дій, відповіді на ті чи інші сценарії, вони теж, як кажуть, є в пакетах, які мають годину ще відкрити бути, і наші сили будуть діяти згідно цих бойових розпоряджень. На сьогодні ворог контролює південну частину, північна за нами, і, власне, центр Покровська – це стрілецькі бої, які відбуваються постійно, і дуже багато фактів, коли саме наші підрозділи в стрілецьких ближніх боях вони долають ворога. Ворога надзвичайно багато. Я думаю, що це ще раз треба проговорити. Величезне угруповання. І, до речі, на сьогодні є така ще функція у Покровська, вона не сьогодні, звичайно, з'явилась, а від початку цих наступальних дій, дій росіян, коли це величезне угруповання російське, там хто називає сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч, орієнтуємося в середньому, за нашими підрахунками, десь сто п'ятдесят тисяч е, росіян, е, стримують це, це угруповання, цю орду, і, відповідно, підрозділи з Покровського, з Мирноградського напрямків Росія, наприклад, не може перекинути на Гуляйполе. А це очевидно, що на сьогодні, е, скажімо так, е, Такі плани, очевидно, є. І, до речі, ми бачимо зранку сьогодні ворог і з вечора в тому числі перекидає особовий склад і техніку на Гуляйпільський напрямок, відповідно з Запорізької області, тимчасово окупованих територій, там тимчасово окуповані території Донецької області, логістика ця спрямована на Гуляйполе. Чому Гуляйполе? Тому що, на жаль, ворогу не вдалося сьогодні просунутися, зокрема в локації Зеленого Гаю. Бачимо, що ворог сьогодні максимально намагається впливати на логістику Гуляйпільського гарнізону і не лише. І тут ситуація, ситуація залишається для нас надзвичайно складною.